Це Микита і Оля. Вони купили квартиру і мріють створити свій інтер'єр. У них добрий смак і їм подобаються гарно зроблені речі. Плануючи стиль і простір, вони зрозуміли, що починати треба з кухні. Після перегляду десятків сайтів із сучасними кухнями і навіть відвідин кількох салонів, стало ясно, що кухні, які їм подобаються, коштують дорого, і здебільшого вони імпортні. А ті, на які у них є гроші, не мають таких красивих поверхонь, виглядають застаріло, нудно й одноманітно. Ну невже у нас ніхто не вигадав щось сучасне? Вони у розпачі. А потім вони зустріли нашу кухню Smart. Це преміальна кухня, яка позбулася надмірної ціни за рахунок патентованих конструкторських рішень, зменшення розмірів, прибирання зайвого. І в ній стільки гарних ідей. Smart їм підходить. А тепер детальніше 12 особливостей кухні Smart. Перша. Smart не має підвісних шафок і при цьому її місткість на 25% більше. Це за рахунок унікальної секції смарт-блоку, а також збільшення глибини нижніх шаф. Друга. У ній немає розпашних дверцят, тільки висувні ящики. Топова лінійка ящиків Віонаро від світового лідера австрійської компанії Грас. Такі ящики використовують лише найдорожчі світові бренди. Третя. Розмістивши електроприлади, кухарські інструменти, чайник і навіть хлібницю в смарт-блоці, кухня Smart звільнила стільницю для роботи. Тепер не потрібна велика стільниця, бо вона більше не захаращена. Матеріали стільниці і фасадів – компакт-ламінати і акрил. Це останні кухонні інновації. Вони відрізняються підвищеною стійкістю й опірністю. На них не лишаються відбитки від пальців. П'ята. Замість окремих ручок на фасадах вбудовані в корпус кухні алюмінієві профільні ручки Гола. В них прихована підсвітка під кутом. Вона яскраво освітлює вміст ящиків, навіть коли в приміщенні не увімкнене світло.
Цю підсвітку можна плавно регулювати сенсорним пультом. Шоста. Всі дроти підключення електроприладів приховані. Сьома. Смарт-блок оснащений потужною турбовитяжкою з системою подвійної фільтрації. Вона усуває більше запахів, ніж звичайна підвісна витяжка, і не потребує під'єднання до вентиляційної магістралі. Комплектується додатковим вугільним фільтром виробництва відомої голландської компанії. Восьма. Для кожного предмета в смарт-блоці зроблено відповідний паркінг з контурним вирізом. Так, жоден предмет тепер не може посісти чуже місце, а завжди повертається додому, не залишаючи безладу жодного шансу. Дев'ята. Місткі нижні ящики мають органайзери для кришок і сковорідок, відсік для каструль і зону для зберігання продуктових запасів. Середні для кухарського посуду і ємностей. У верхніх органайзери для фраже і дрібного начиння. Все розташування для кожного клієнта ми плануємо під час проєктування його кухні. Десята. Нижні шафи не доходять до стіни на 100 мм. Це дає можливість для маневру в переносі інженерних комунікацій. З боків кухні цей зазор закривають декоративні панелі. Одинадцята. Кухня Smart має зменшений плінтус 5 см і збільшену висоту рівня стільниці 92 см. Це зручніше для роботи і дає більше об'єму для зберігання. 12. В звичайній кухні два розірваних елементи – низ і верх. Це змушує вписувати кухню в геометрію стін, уникати зазорів. Стільниця завжди має окремий матеріал, який ні з чим не співпадає, доводиться робити фартух, який не тільки захищає стіну, а й має візуально з'єднати всю композицію. А кухня Smart – єдиний моноблок. Вона може розташуватись островом, півостровом або просто стояти біля стіни, не вимагаючи уникати зазорів, як стіл, диван або будь-який цілісний меблевий предмет. Матеріал стільниці співпадає зі смарт-блоком. Кухня Smart самодостатня в інтер'єрі. І це не просто інша естетика. Кухню Smart легше проєктувати і встановлювати. За рахунок свого дизайну вона скорочує численні зайві проєктні і виробничі процеси. Це суттєво знижує її ціну. Кухня Smart змінює уявлення про преміальну кухню, змінює інтер'єр, змінює життя.